Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. Я все ще без мікрофона, але на початку вересня це нарешті вирішиться. Тому, будь ласка, пробачте мені такий звук в цьому відео і в наступному. Далі буде краще, я обіцяю. А на що ми сьогодні з вами зібрались, щоб познайомитися трошки ближче, тому що сьогодні я буду відповідати на читацький бліц. Цей бліц я побачила на каналі в Юлії з каналу «Гусь читає». До речі, якщо ви ще не дивилися її відео, я дуже раджу, вона знімає дуже цікаві книжкові огляди, ділиться своїми враженнями. Лишу посилання на канал в описі під відео. Надя з майбутнього хоче вам також повідомити, що насправді авторкою цього бліцу є Ліза з каналу Букля. Я про це забула, коли знімала, але потім передивилася відео, і так, це її бліц, тож Лізі дуже дякую за такий формат і за те, що в мене тепер є змога також відповідати на ці питання. А тепер повертаємося до теми. Щодо бліцу, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що там були за питання, тому що я дивилася його десь тиждень тому. І питань було багато, скоріше за все, це відео буде досить тривалим, тож беріть собі щось смачненьке, щось попити. Я, наприклад, сьогодні п'ю холодну воду з лимоном, тому що в нас дуже тепло, <laughs> це м'яко кажучи. І щоб не розтанути під час знімального процесу, я п'ю водичку. Попереджаю одразу, що я буду зазирати в свій планшет, щоб читати собі запитання, а ви будете бачити їх десь тут на екрані, щоб вам було зручніше. Ну і звісно, якщо у вас є бажання теж відповісти на ці запитання, пишіть відповіді в коментарях або знімайте відео, якщо ви також маєте канал на Ютубі. Я буду дуже рада їх подивитись. А хештег, по якому можна буде знайти це відео, я також залишу в описі. Тож, якщо ви ще тут, якщо ви зацікавлені і взяли щось смачненьке, поїхали. І так, перше питання. Читати вдома, в кафе чи на природі? Моя відповідь – вдома. Переважно більшість своїх книг я читаю саме вдома. Але в цілому я не проти читання в кафе. На природі це зазвичай трапляється, якщо я у відпустці і лежу десь на пляжі, а така відпустка в мене стається дуже рідко. Виключення оті зйомки 24 годин читання, які були на попередньому тижні. Якщо ви бачили це відео, ви бачили, що я читала на природі. Друге питання. Сторінки чисті чи з нотатками? В моєму випадку це залежить від книги, але в цілому, якщо говорити глобально, то я абсолютно не проти нотаток, я навпаки бачу певний шарм в цьому процесі. І якщо книга мене цікавить, або це якась складна книга, так, на моїх сторінках буде дуже багато приміток, нотаток, пояснень.
Цитат, моїх вражень і так далі, і тому подібне. До речі, якщо вам цікаво було б подивитися про те, як я анотую свої книги, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Третє питання. Закладка магнітна, паперова чи побутова? Щодо магнітних закладок, зазвичай я їх використовую в збірках, тобто якщо там кілька романів, моя закладка помічає, де саме я зупинилася, щоб наступного разу не шукати потрібну сторінку. Щодо паперових закладок, в мене є велика колекція, але останнім часом я використовую в якості закладки або стікери, або мою закладку з моїм персональним екслібрісом «Надійна бібліотека», яку мені поклали, коли, власне, давали мій екслібріс. Бібліотека чітко організована чи хаотична? Хотіла б я сказати, що чітко організована, але ви бачили мої полички, вона скоріше хаотична. Хоча в мене є одна книжкова шафа, де, в принципі, я більш-менш бачу порядок. <laughs> Хоча, можливо, це бачу тільки я. Покупки спонтанні чи заплановані? Взагалі, в мене є список книг, які я хочу купувати в майбутньому, і зазвичай, коли я планую свої покупки, а я планую їх раз на місяць, то я додаю 2-3 книги з цього списку в кошик. Тим не менш, я абсолютно не проти спонтанних книжкових покупок, особливо якщо це стосується книг, які я давно шукала, або які попали мені в настрій. Електронна книга чи аудіокнига? В мене є електронна книга, і іноді я читаю з планшета або телефона перед сном. Тим не менш, я адепт аудіокнижок, тому що вони дозволяють мені читати, поки я займаюся хатніми справами, гуляю чи займаюся, наприклад, в залі, коли я таке робила. От, але паперова one love, якщо що. Оце питання мені дуже подобається. Читати щось нове та відоме чи перечитувати улюблене? Взагалі-то я люблю перечитувати, тому що мені подобається повертатися в той світ, в якому мені було суперкомфортно. Це, знаєте, як повертатися додому після якоїсь досить напруженої пригоди або дальньої подорожі. Але останнім часом я переважно читаю щось нове, щоб ознайомлюватися з сучасною літературою, з тим, що взагалі сьогодні видають. Мені це цікаво і мені цікавий літературний процес, тому да, переважно нове останнім часом. Сезонне читання, так чи ні? Так, так, так і ще раз так. Я обожнюю підбирати книги під сезони і під свята. Вже не раз про це казала. Скажу ще раз, це моє хобі, і я дуже люблю романтизувати свої читання відносно сезону. До речі, якщо ви також з цієї категорії читачів, будь ласка, дайте мені знати, можливо, колись почитаємо щось разом. Трилери чи любовні романи? Не маю взагалі нічого проти любовних романів, іноді мені теж таке хочеться читати, але в моєму випадку це все ж таки трилери. Малознайома людина вперше просить почитати книжку. Даси? Ні, не дам. Я навіть добре знайомим людям останнім часом намагаюся не давати книжки, тому що я жаба в цьому плані. Мені тривожно, коли моя бібліотека десь не вдома.
Буккросінг, так чи ні? Так, в мене на роботі є буккросінг, і в принципі мені подобається це явище, нащо тримати в себе книги, які тобі не сподобались, якщо вона може знайти якогось читача де-інде. Обереш книгу за анотацією чи обкладинкою? За обкладинкою. Я не люблю читати анотації, вони дуже часто або включають спойлер, або взагалі не мають відношення до того, що відбувається в книзі. Таке я теж бачила. Тож, да, в моєму випадку це обкладинка. До речі, я колись саме по обкладинці купила моє каяття Жауме Кабре. Досі не жалію, тому що це досі один з моїх улюблених авторів і одна з моїх улюблених книг. От таке співпадіння. Що краще – яскраві форзаци чи наявність ілюстрацій? В цьому випадку, мабуть, я би обрала яскраві форзаци, тому що ілюстрації дуже часто не збігаються з тим, як я уявляю героїв. Але якщо я бачу ілюстрації, які мені подобаються, які схожі на те, що я собі уявляла, я тільки за. Наприклад, так у мене з'явилася книга Джейн Ейр видавництва Небо Book Club. Кольоровий зріз чи лясе? Кольоровий зріз. Я не з тих, хто любить лясе. Фільм за книжкою чи серіал за книжкою? Залежно від книжки, але, мабуть, скоріше фільм за книжкою, тому що я дивилася більше таких екранізацій, і мені здається, що якщо це буде серіал, дуже велика вірогідність додати чогось, чого в книзі не було, прям від слова зовсім. І я не завжди прихильниця таких експериментів, хоча в моєму випадку я розглядаю кінематограф і літературу як дещо геть різне. Спочатку слухаєш про книжку, потім читаєш, чи навпаки. Частіше за все, спочатку слухаю, потім читаю. Навіть у школі, коли я вчилася, я читала тільки те, що мене зацікавило після обговорення на уроках. Отака в мене була філософія, і зараз я також частіше спочатку чую щось про книгу, вона мене цікавить, і тоді я її читаю, хоча є й виключення. Деформована, бракована, пошкоджена книга лишаєш в бібліотеці чи віддаєш? Я лишаю в бібліотеці. Якщо ви бачили відео про мої улюблені книжки, ви, скоріше за все, бачили моє видання англійською «Вбити пересмішника». Воно не те, що деформоване, воно ледь дихає, але вона завжди залишиться в мене в бібліотеці. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб на книзі були сліди її використання. 800 сторінок чи 120. В моєму випадку це 800. Я люблю великі історії, люблю прикипіти до героїв, люблю занурюватися в цей світ просто з головою. Але в цілому читаю скоріше в середньому десь 300-350 сторінок книжки. Рідко беру цеглину в руки, тому що багато часу вона потребує, і зазвичай я читаю це так на фоні. Книжковий бокс чи дві книжки замість однієї? Книжковий бокс. Обожнюю сюрпризи.
Комікси так чи ні? Так, в мене є кілька коміксів, і мій хлопець любить комікси, тому я не бачу проблеми з тим, щоб читати і знайомитися з цим жанром в тому числі. І, в принципі, я не можу сказати, що в мене є якісь ні. Книгарня чи шопінг онлайн? Частіше шопінг онлайн. Єдина книгарня, в яку я заглядаю, це «Книжковий лев» на Подолі. Люблю цю книгарню. Загнути сторінку чи пролити каву? Я б сказала пролити каву, хоча питання трошки дивне. В пролитій каві можна потім знайти тест Роршаха і уявляти, на що та чи інша пляма схожа. Читаєш лежачи, сидячи, йдучи чи стоячи? Я читаю переважно лежачи, іноді сидячи, якщо це велика книга, або читаю отут у кріслі, теж напівлежачи, напівсидячи, я б сказала так. Йдучи чи стоячи, читала останній раз в університеті, коли треба було готуватися до якихось заліків чи екзаменів. Читаєш у метро або автобусі? Зараз я, якщо переміщаюсь, я зазвичай переміщаюсь в машині, але коли я їздила на роботу в метро, я завжди читала. Обожнюю читати в метро, обожнюю читати в транспорті. Це, мабуть, єдине, чого мені не вистачає після того, як я пересіла за кермо. Розпаковувати та одразу читати чи поставити на полиці й відкласти? Якщо ви бачили мої книжкові покупки, то ви вже знаєте відповідь на це питання. В мене завжди більше книг, що я купую, ніж тих, що я, власне, читаю. То скоріше поставити на поличку, але я намагаюся в кожного місяця брати хоча б одну-дві книги з тих, що я купила в останньому місяці, щоб вони не дуже застоювалися. Але іноді я купую книги, які я вже читала, просто тому, що мені хотілося б, щоб вони були у мене в бібліотеці, і я змогла їх почитати колись згодом. Тому, да, скоріше поставити на поличку. Яких книжок більше у твоїй бібліотеці? Прочитаних чи нечитаних? Нечитаних. Десь 60 на 40 в мене співвідношення. Я, принаймні, останній раз, коли рахувала, було саме так. Але, знову ж таки, не бачу в цьому проблеми, тому що купування книжок і читання книжок – це два різних хобі. Що обереш подивитись? Покупки, прочитане, огляд чи книжковий влог? Книжковий влог. Обожнюю влоги, обожнюю їх дивитись, мені подобається їх знімати, не так подобається їх монтувати, але це інша справа. То да, мій улюблений формат – це книжковий влог, а на другому місці прочитане. Книжкові покупки я, до речі, не дуже люблю ані знімати, ані дивитись, хоча я розумію, що це дуже необхідний формат для кожного книжкового каналу і дуже багато хто любить цей формат. Щасливий фінал, відкритий чи сумний? Я би хотіла сказати щасливий, але якщо подивитися на мою бібліотеку, дуже часто фінал сумний. Очевидна мораль чи поламаєш голову? Поламаю голову. Я люблю розбиратися в книгах, люблю копатися там, коперсатися, шукати якісь приховані змісти, це прям моє.
На жаль, не завжди виходить і не завжди час є на таке. Прочитаєш книжку не свого жанру, якщо порадить цінна для тебе людина? Так, прочитаю, навіть якщо не дуже цінна для мене людина, її порадить і мене зацікавить анотація. В мене був період, знаєте, літературного снобізму, коли я вважала, що оці жанри треба читати, а оці не треба читати. На щастя, я його вже пройшла і тепер читаю все, що мені цікаво. Негативний чи позитивний герой – краш. В мене дуже рідко стаються краші серед героїв, але якщо обирати, то негативний. Любовна лінія чи детективна? Любовна, тому що більшість книг, які я читаю, тим чи іншим чином розповідає про кохання. Еротичні сцени чи багато описів природи. В моєму випадку я буду занудою і скажу, що описи природи. Так, я з тих, хто любить читати про таке, і в принципі я дуже люблю описи там приміщень, природи, міст і так далі. Все, що оточує героя, те, на що я звертаю увагу і про що мені цікаво читати. Хоча я зовсім не проти і еротичних сцен. Поетичний стиль чи напружений сюжет? Напружений сюжет. Я, якщо чесно, не з тих, хто любить прям такі вичурні, дуже красиві тексти, де головне – це форма перед змістом. Я завжди в цьому випадку віддам перевагу напруженому сюжету. Підглядаєш у кінець, щоб проспойлерити собі щось, що кортить дізнатись скоріше. Зараз вже не так часто, іноді буває, просто щоб, знаєте, переконатись, що герой, який мене цікавить, все ще є. Але раніше так. Характерний приклад, я в дитинстві збирала Гаррі Поттера по тому, як він виходив, і коли вийшла сьома книга, я сіла прямо в магазині і перегорнула до останньої сторінки, щоб подивитися, чи вижив Гаррі, чи ні. Бестселер чи абсолютно невідоме? Частіше бестселер, тому що мені цікаво дивитися на суспільство через призму того, що зараз читається і видається. Тим не менш, я завжди мрію знайти щось невідоме і щоб це стало тією книгою, яка прям в серденько. Мені здається, це дуже-дуже приємне відчуття для кожного читача. Радиш книжки друзям? Так, якщо вони просять, і, якщо чесно, я не дуже люблю цей процес, тому що відчуваю занадто велику відповідальність. А незнайомим людям майже ніколи не раджу, якщо не роблю якусь добірку книг. Атмосферне читання. Свічки, ковдра та зручне крісло чи погода, локація, як у книзі? <laughs> Важко. Ну, я буду реалістичною і скажу, що ковдра та зручне крісло зі свічками, тому що якщо ви бачите мій задній фон, то свічки навіть тут у відео є. Тим не менш, коли погода або локація співпадають, це взагалі ідеальний сетінг. І іноді, коли я читаю там про осінь, наприклад, то я можу на фоні увімкнути шум дощу або щось таке. Тріщання каміну, наприклад, як в нічних читаннях моїх.
Прийшов час оцінити книжку. Обмежишся зірочками чи напишеш рецензію? Не напишу, але скажу. Скоріше за все, я скажу голосом про свої думки щодо цієї книги. Але якщо обирати з цих двох варіантів, то рецензія мені ближче. Дивишся екранізації книг до читання, після чи ніколи? Немає в мене чіткої відповіді саме на це питання. Для мене не принципово, як я вже казала, я розділяю ці два жанри. Але, мабуть, якщо обирати, то мені більше подобається, коли я спочатку бачу фільм, а потім читаю книгу, тому що тоді в мене немає конфлікту між тим, як я уявляю головних героїв і як їх уявляє режисер. Ну, частіше за все. Стікери, помітки на сторінках, читацький щоденник чи усе тільки в голові? Стікери, помітки на сторінках. Читацький щоденник не веду, але от буквально сьогодні вранці, точніше вчора ввечері і сьогодні вранці, подумала, чи не пора його завести. Буктьюб чи букток? Буктюб. Я дивлюся буктюб вже років 11-12, це дуже мені близький формат, як ви розумієте. Букток для мене занадто швидкий, і я не встигаю отримати те, що я хочу отримати від відео про книги. Хоча я розумію, чому цей формат багатьом подобається. Новий друг. Активний читач, читає мало та рідко, не читає зовсім. Немає різниці, в мене купа друзів, які як читають багато, так і не читають зовсім. Для мене немає різниці, чи читає людина чи ні. Мій хлопець, наприклад, читає дуже рідко. Ти читаєш у кафе, що замовиш? Каву, чай, холодний напій, щось поїсти чи нічого? Щось поїсти і каву. Це стандартний набор. <laughs> Я люблю їсти і я люблю каву. <laughs> Роздратувало одне відео улюбленого книжкового блогера. Відпишешся? Скоріше за все, ні. Але залежно від того, в якому емоційному стані я сама. Якщо я сама, знаєте, виснажена така, то можливо таке, що я з психу відпишусь, але якщо це дійсно улюблений книжковий блогер, то я, скоріше за все, через кілька днів повернуся, підпишуся знову і знову буду лояльною аудиторією. Кожна людина має право на свою думку. Вона може мене зачіпати, і це моє право чи дивитися, чи не дивитися, але я намагаюся контролювати такі процеси, відстежувати, і частіше за все я не звертаю на це увагу. За місяць читаєш більше, ніж купляєш, чи навпаки? Залежно від місяця, але переважно більше купляю, ніж читаю. Твоє guilty pleasure в літературі? Ромкоми, щось на кшталт сутінок, щось дуже-дуже легке, яке можна за вечір прочитати, покайфувати, поддукувати і забути. Це саме стосується і фільмів, до речі. Жанр або популярна книжка, що не заслуговує на ще один шанс. Немає такої, я вважаю, що будь-що заслуговує на ще один шанс.
Якщо це не подобається мені, це не означає, що це погано чи не має подобатись нікому. Ну і я завжди допускаю той варіант, що книга потрапила мені в руки просто не в той час, не в той момент, не в той настрій. Тому якщо я об'єктивно бачу, що в цілому це мало б бути те, що мені сподобалось, то я завжди рада дати книзі інший шанс, коли буде час на це. Яка книжка перечитана найбільше разів? Це хороше питання. Мені здається, що Джейн Ейр. Я читала її кілька разів в дитинстві, і в дорослому віці я 2 чи 3 рази її теж перечитувала. Тому моя відповідь буде Джейн Ейр, але можливо, що я потім згадаю щось інше. Наприклад, Гаррі Поттера. <laughs> Теж багато разів читані, особливо перші три. Яку книжку візьмеш у бункер в разі кінця світу? Електронну. <laughs> Не знаю яку. Дуже важке запитання, я ненавиджу обирати. О, Рокі приїхав. Зараз. Так, на чому ми зупинились? Книжка, про яку мало говорять, хоча вона заслуговує уваги. Таких багато, але з останнього, що я читала, це «Чекаючи на Боджанглза». Останнім часом про неї мало говорять, тому хай буде вона. Читати у потязі чи на природі? У потязі. Я люблю читати у потязі, люблю їздити потягом, а на природі я завжди думаю про те, що по мені щось повзає, щось мене кусає і так далі, і тому подібне. Я нервовий читач в цьому плані. Хоча це дивно, тому що я виросла в своєму домі, і в нас був і сад, і оце все, і я в цьому виросла, але в дорослому віці не так люблю, як у поїзді. Принаймні в цьому порівнянні. Чи потрібна тобі абсолютна тиша для читання? Якщо ви знайомі хоча б з одним мопсом, як ото той, що живе зі мною в одній квартирі, ви, скоріше за все, знаєте, що тиша – це уявне поняття. Ніколи не буває тихо, і ні, мені не потрібна тиша для читання. Якого кольору книжок у твоїй бібліотеці найбільше? Наразі сірого, але це тільки одна книжкова шафа, треба походити, подивитись, але я думаю, що або сірий, або білий. Що обереш, покетбук чи великоформатне видання? Покетбук. Я не дуже люблю великоформатні видання, тому що вони не мобільні. Треба сідати за стіл і сидіти читати за столом. Я це не дуже люблю. Я люблю брати книгу з собою, коли і куди б я не йшла. Тому, да, в моєму випадку це покетбук, хоча вони й недовговічні. Де ти найчастіше купляєш книжки? Якщо говорити найчастіше, то останнім часом, якщо це книги українською, то я купую їх переважно на книгарні «Є». Якщо говорити про офлайнові штуки, то «Книжковий лев». А якщо ми говоримо про книги англійською, то це або магазин British Book, здається, він знаходиться в Одесі фізично. А якщо мені не горить, то це сайт Better World Books, на якому можна купити вживані книги з Америки та Великобританії. І якщо я не помиляюсь, в цьому випадку, скільки книг купується, стільки книг і донатиться цим сервісом.
Для тих людей, які потребують допомоги. Книжка, видання якої українською, ти вже не просиш, а вимагаєш. Я насправді вимагаю не стільки книжок, скільки авторів, наприклад, Салмана Рушді перевидання чи Антонію Байєт. Було б прекрасно, якби українські видавництва взялися за видання Байєт. Чим прикрашені твої книжкові полиці, окрім самих книжок? Мені, по-перше, подобається формулювання цього запитання, тому що так, книги – це вже прикраса моїх поличок. А так, взагалі, свічки, якісь декоративні статуетки, гірлянди. Що ще? Мотанка он стоїть, я сама її зробила. Ну, взагалі, мої книжкові полички прикрашає абсолютно все, що мені здається естетичним. Немає в мене вподобань. Наприклад, якийсь час там стояла баночка зі спеціями, корицею, апельсином і так далі. І нарешті останнє питання. Яким книжковим досягненням ти пишаєшся? Та нема таких. Це в мене не те, що процес досягаторства, я просто читаю, тому що мені подобається. Тому прям досягнень таких немає. Мабуть, єдине, що я можу якось так навести, це «Благовелительки» Джонатана Літтела, тому що цю книгу було прям фізично важко читати, але я впоралась, дочитала і проробила її. От, мабуть, це буде досягнення, але фактично не розцінюю це з такої точки зору. От такий от бліц. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть в коментарях відповіді на питання. Моєму каналу це буде дуже корисно, мені буде дуже приємно, і я буду рада з вами поспілкуватися в коментарях щодо ваших персональних вподобань. Знову ж таки, якщо у вас є канал, буду рада подивитися відео з вашими відповідями на цей бліц. Як я і казала, вся інформація буде в описі. Що ж, на цьому все. Бажаю вам чудового дня, місяця, року, чого завгодно. Тільки найцікавіших книжок, тільки найбільших книжкових знижок, тільки позитивних емоцій і цікавих відео на буктюбі. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео Надійної бібліотеки.